Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую продаж однокімнатної квартири ЖК ParkLand, місто Ужгород. Загальна площа 44 квадратних метри, секція номер 12, третій поверх з 9. Дуже солодка ціна на дану квартиру, а саме 1425 доларів квадрат, що є набагато нижче від ринкової ціни у даному житловому комплексі. Квартира має 44 квадрати загальної площі, кухня-студія має 21 квадрат, як ви бачите, досить простора та світла. Вікна компанії Salamander, 6 камер, енергозберігаючий алюмінієвий профіль і також утеплювач. Між квартирами також утеплення, мінвата, тому в будь-якому разі це і вам дасть можливість у енергоефективності, а також шумоізоляція додаткова ніколи не завадить. Далі житлова кімната, вона має 15 квадратних метрів. Ось також панорамне вікно. Як ви бачите, дві частини його відкриваються, досить якісні вікна. До речі, якщо комусь буде цікаво, в ЖК Квадрат також є різні варіанти, обов'язково звертайтесь, надішлю вам все, що буде цікавити. Житлову кімнату ми з вами, в принципі, переглянули. Також по всій квартирі розведено теплу підлогу. Ось тут знаходиться колектор, зараз я вам його покажу. Ось 6 контурів. 6 контурів заведено в дану однокімнатну квартиру, розведено теплу підлогу по всій площі. Далі санвузол, він має 4 квадратних метри. Що тут буде ще додатково зроблено, це розводка електрики і сантехніки. Всім, кому було цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть, в описі номер телефону. Також в даному ЖК є квартири однокімнатні в інших секціях, є двокімнатні квартири. Двокімнатні від 1400 доларів, однокімнатні, як ця, наприклад, 1425 доларів за квадрат. І також є дорожчі ціни в тих секціях, які вже повністю готові. Також є квартири під програму «Є оселя, є відновлення» в різних ЖК міста Ужгород для учасників бойових дій, їхніх сімей, також для силового блоку. Комісія відсутня і безкоштовний сервіс. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.